Шановні депутати, оголошуємо засідання 46-ї позачергової сесії 8 скликання 25 вересня 2025 року відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, на порядок денний позачергової сесії пропонується розгляд наступних питань. Про внесення змін до бюджету Королівської селищної ради на 2025 рік. Про внесення змін до рішення 11 сесії 8 скликання від 4.11.21 номер 626 про надання дозволу на розроблення детального плану території забудови в селищі Королево. Про внесення змін до рішення 31 сесії 8 скликання номер 3423 від 8.05.25 про затвердження комплексної цільової програми Королівської селищної ради з регулювання містобудівної діяльності та розвитку інформаційної системи містобудівного кадастру на 24-26 роки. Затвердження програми профілактики злочинності, забезпечення публічної безпеки та порядку на території Королівської територіальної громади на 25-26 роки. Є пропозиції, заперечення по порядку денному? Прошу проголосувати та підтримати порядок денний. За, проти, утримались, рішення прийнято. Шановні депутати, причина скликання позачергової нашої сесії з Заключається в тому, що ми проводимо виготовлення містобудівної документації, а саме детального плану території забудови. Мова йде про земельну ділянку, яку ми виставляли на аукціон. Земельна ділянка у нас в Королеві перед переїздом по праву руку і Корчі. Як я вам розказував попередньо, у нас є інвестор, який планує збудувати там індустріальний парк сільськогосподарського призначення. Тобто це буде первинна, вторинна переробка овочів, їх фасування, ну, роздрібнення, подрібнення, пакування і відправка. Аукціону відбулося. Переможець торгів, слава Богу, та компанія, котра планує інвестувати туди кошти. У нас було рішення від 4.11.21 року номер 626 про надання дозволу на розробку детального плану території забудови. Тобто тоді ми то рішення приймали якраз таки в цих цілях, бо той трикутник і біля трикутника поміняти своє призначення з земель сільськогосподарського призначення на землі промисловості, транспорту та зв'язку. В тому рішенні є, ну, не помилка, є неуточнення. Тобто нам треба сказати, чи це знаходиться в межах населеного пункту, чи не в межах населеного пункту. Треба нам приблизні, я так розумію, Богдан, що координати, площі, тобто на яку земельну ділянку, на яку площу буде виготовляти детальний план території забудови, для того, аби ми електрики, газовики, все на світі, все треба позвідати, поповзати, щоб бути було. Відповідно, без цього рішення ми не можемо цю процедуру продовжувати робити, тому що ми у відношенні повисхідних даних вказуємо, на підставі якого рішення ми збираємо ці вихідні дані. Відповідно, для того ми прискорити цей процес, аби ми не зайшли у 80-місячний термін з виготовлення детального плану території забудови. Нам було прийнято рішення внести зміну в старе рішення, не приймати нове і, відповідно, продовжувати цю роботу. Це перше питання. Ну, ось тоді давайте по порядку. Друге, перше питання порядку денного стосується внесення змін до бюджету Королівської селищної ради на 25 рік. Знову ж таки, ці зміни стосуються виготовлення цього детального плану території забудови, тому що на містобудівній документації у нас у бюджеті селищної ради закладені кошти на виготовлення її, але наші кошти асигнування розбиті вересень, жовтень, листопад, грудень, на кінець року. Тобто немає там детальний план території забудови у нас буде коштувати в районі 200, 250, 300 тисяч гривень за всю площу. А у нас зараз є 100, 180 тисяч, якщо не помиляюся. Відповідно, ми з останніх місяців кошти, закладені на містобудівні документації, перетягуємо на вересень і фактично можемо дуже оголошувати закупівлю на виготовлення детального плану території забудови. Геодезія у нас там проблема, відповідно, у нас це уточнення. По грошам у нас все. Так. Тоді Тема пересування, да?
Да.
Тоді бюджетне питання. Уточнюємо освітянську субвенцію, тобто те, що надійшло освіті 4 мільйона 54 тисячі 500 гривень, це доплата педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. І йде у нас перерозподіл видатків, зменшуємо видатки по землеустрою, направляємо на видатки розроблення схем планування та забудови території 280 тисяч гривень, це у нас до кінця року. А які місяць що? Це по благоустрою.
То не хватає там коштів, по кожному місяцю не витрачають на донаправлення.
Все на комуналу, так?
Да.
І направляємо 10 тисяч із загального фонду на спеціальний фонд по благоустрою, на комуналу, щось там не розрахували.
То з їхніх коштів просто з загального фонду пересуваємо на соціальний.
І все. Пересування. Шановні депутати, по першому питанню порядку денного про внесення змін, що стосується фінансової частини. Є у когось якісь заперечення? Прошу проголосувати та підтримати рішення про внесення змін до бюджету Подільської селищної ради на 25 рік.
Панов, Васько,
За. За.
Примус, Деяк, Кльопа, Колчин за, Космович, Пічколуші, Легерда,
За. За.
За.
Медярі, Мігол, Параска, Парашкевич, Липка, Савчук, Тимканич,
За. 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 За.
Уйфолуші, Тисач.
За. За.
Рішення прийнято одноголосно.
Шановні депутати, наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення 11 сесії 8 скликання номер 626. Це рішення, про яке я вам перше говорив, ми не приймаємо нове рішення, ми просто в старе рішення вносимо зміни, уточнюємо ті дані, які нам необхідно для даного детального плану території забудови. Тобто уточнюємо площу і уточнюємо належність до, тобто входить в межі населеного пункту, чи воно за межами населеного пункту. Тому що за межами населеного пункту, як ви знаєте, у нас параліч.
У мене питання таке, що треба узгоджувати з газовиками, з електриками, з водяниками, газовика не наш. Так вони нам за оренду землі не платять і копійки.
Порядок такий, так.
Дивіться, то не суть у тому, то суть у чинності тої документації, розумієте?
Порядок.
Вони не чинять чинити.
Іде лінія там десь пересікає.
Так, ну, чи там немає високого, середнього, низького тиску, чи там є якісь технічні комунікації, у нас мусить бути у документації лише, що вони не мають претензій до того, що ми міняємо ЗЖГ на.
Я розумію, що
Антон Павлович, половина з них не дасть відповідь потім.
Я знаю.
Бо у нас, исходя ще, ми це звернули. Ми половину того не дали, ми зняли.
Так. Ну, ми чекали свої 30 днів, ми подавали запит листи, ми чекали свої 30 днів, відносно викладемо документацію, перебачте, ми до вас звертали, ми вірили.
Так. Так. Все. Онищенко, да.
По внесенню змін прошу проголосувати та підтримати рішення про внесення змін до рішення 11 сесії 8 скликання 4.11.21 номер 626 про надання дозволу на розроблення детального плану території забудови у селищі Королево.
Панов,
За.
Пацко,
Вони нові нічого не вони там люди чекають, потім чекати.
Гримус. Гея. За.
Ну, позвонили далі.
Льоса. Косчик за. Кузьмович. За. Річкович. За. Железа.
За.
Медярі.
За.
Ігол.
За.
Тараска. За. Пелешкей. За. Лиска.
За.
Савчук. Тимканич.
За.
Вуйкович.
За.
Чехеш. Рішення прийнято.
Будемо ставити наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення 31-ї сесії 8 скликання номер 1423 від 8.05.25 про затвердження комплексної цільової програми Королівської селищної ради з регулювання містобудівної діяльності та розвитку інформаційної системи містобудівного кадастру на 24-26 роки.
Ні, значить, це рішення випливає з того, що ми прийняли детальний план у зв'язку з тим, що у нашій містобудівній програмі, яка була затверджена нами у 2024 році, не було включено за детальні плани, тому що минулого року ще ми не мали право замовляти детальні плани, бо мали бути нереальні. І додаємо в пункт 1.12 детальний план території забудови, куди включили ми на цей рік 500 тисяч. Ну, чи воно буде до
280, що маємо платити. Каже, на Мирівна, не було можливості виробляти детальний план території забудови, у зв'язку з тим прекрасним законом Шулячка прийняла було, що ми всі мали робити комплексний план на території забудови. Нереальну фантастику, слава Богу, змінили, можемо щось починати рухатися і відповідно ми будемо старатися на слідуючих сесіях понадавати дозволи, запускати детальні плани території забудови по всіх площах, які у нас десь є, для того, бо тим, то я думаю, що ми все-таки рано чи пізно вернемося до своєї комплексної історії, а комплексний план просторового розвитку ми не зробимо ніколи, бо там від 15 мільйонів на нашу громаду починається ставити.
Мені Антон Павлович до 28-го відправив.
Якраз встигнемо
Рішення. Ну, так.
Такими темпами і детальний план території роблять, якраз встигнемо. Прошу проголосувати та підтримати рішення про внесення змін до рішення 31-ї сесії 8 скликання номер 1423 8.05.25 про затвердження комплексної цільової програми Королівської селищної ради з регулювання містобудівної діяльності та розвитку інформаційної системи містобудівного кадастру 24-26 роки. Руками.
Руками.
Прошу проголосувати та підтримати за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про затвердження програми профілактики злочинності, забезпечення публічної безпеки та порядку на території Закарпатської.
Там да. Є це поліцейська програма, що поліція, відділок номер 1.
А, це поліцей. Ага, да.
Там є піднімете лист.
Приймаємо програму, це Виноградівський ремонт, то все.
Так теперь ми їм давали.
Давали.
Так?
Я друга.
Ні, давали.
Та й
Ну, давай.
Як? Ми там теж не давали. Ми даємо їм ніхуя не йде, никати що мотоцикла не такого.
Що такого за поліцейських?
Ну.
А, треба ремонт, ну.
Йосипівна, вступайте.
Ну,
На сейф вам майно возьмете, самі особисто занесете.
Вообще.
Віталій Іванович, не переходьмо на особистості.
Шановні депутати, дивіться, подивимося, що у нас буде по перевиконанню.
Бо я маю свою думку.
Якщо буде, то будемо давати. Не буде, не будемо давати.
Ми маємо що давати, Антон Павлович.
Поки що немає.
На Збройні Сили України маємо право давати.
О, все.
А поліцейські не виконують свою функцію,
Збройні сили ми теж.
Вони собі заробляють і ми знаємо.
уже лише на мотоциклістах, дивіться, що це стало, останній випадок, вийде до самосуда.
А що це таке?
Так, а що це стало? Що зробив чоловік зауваження та побили його.
Та кіоскові руку ломили, ні, тут пару
Ну,
А, я готовий.
раз далеко. Ту коло цього, коло сіра.
А, ні. Ну, там Іванівна не так все. Я ото все вірю.
Яка разниця? Вони літають, розумієш, по цих ямах, що
І тому суди, дивіться,
під цими не можна вести порядок зараз.
дивіться, шановні, ми приймаємо програму, не приймаємо фінансування поки що. Тому давайте пропоную проголосувати та підтримати.
має навести порядок, а пак будемо приймати рішення. Що де лабаті, не йде служба.
Програма нам не мішає, а фінансування потім будемо голосувати.
Логотипу до цієї програми не відноситься.
Це взагалі лабету не
Це демографія.
Так і любив всіх.
Он дає команду, збори йде команда, люди.
Я не маю каналів.
Шановні депутати, прошу проголосувати та підтримати рішення про затвердження програми профілактики злочинності, забезпечення публічної безпеки та порядку на території Королівської селищної ради на 25-26 рік.
Програму я я особисто забезпечу.
Прошу голосувати підняттям. Ні.
Я ще втримав.
Давайте поіменно.
Поіменно.
Нема дурних.
Вано, Вацко, Криму,
За програму, а за гроші поникають.
Дея, Раз програму, правда, буде видно.
Так, приймемо рішення.
Капа,
За.
Козмович, Крікпалуші, Легерда, Медярі, Мігов, Параска, Левецький, Плитка,
За. За. За.
Утримав. Да, моя позиція тверда.
Савчук, Тимканик, Уйфолуші,
За.
От я не вірю, за, бо я
Дейкер.
Шановні депутати, прошу ще хвилинку вашої уваги. Повносимо. Що розход Богданович, вам ніхто не заважає? Нікого не заважає, я можу вийти. Шановні депутати, стосовно наших планів діяльності, того, що ми робимо, плюс до вашого відома, тому що я десь спостерігаю, що ми сидимо на сесії, говоримо, говоримо, я як одноіменної раді розказую щось, а потім у кінці так нічого, ніхто нічого не знає.
Тож повертаємося до того, що ми робимо далі, які наші наступні плани. То, що ми перше проговорили про детальний план території забудови, щиро віримо і надіємося, що ми все-таки там запустимо індустріальний парк, запустимо там велике підприємство. По горцях, по хімзаводу, нараз розкриляю тих людей, котрі собі там знайшли, чому вже там полігон твердих побутових відходів робимо і тому подібне. За полігон твердих побутових відходів поки що мови навіть толкової немає. Ми інвентаризуємо земельну ділянку, даємо людям на вивчення, чи воно підходить по всіх санітарних нормах, після того будемо приймати рішення, чи вони заходять, чи вони заходять, відповідно, ми, як розумні люди, розуміємо, що будь-яке будівництво, то є проектно-кошторисна документація, експертиза на вимогам чинного законодавства, стратегічна екологічна оцінка, громадські слухання, затвердження того проекту і лише потім йти будівництво. Нікому завод, дало Боже, Боже, його десь построїли, наконець-то. Но ніхто так просто завод не принесе, ні поклади не держить. То, що зараз робить на хімзаводові, то є абсолютно приватна історія, викуплена від людини, яка купила на аукціоні, коли ліквідовувався хімзавод і проходила процедура ліквідації, ліквідаційна комісія розпродає майно. Людина на аукціоні купила майно, яке продавала та юридична особа, яка ліквідовувала Височанський хімзавод. А потім і ці люди купили від цієї людини. І то вони ще там це не годні розібрати, комусь ще що остає, комусь ще собі вони там якісь ще будівлі хоче лишати за собою попередню власність, а ці хочуть збудувати об'єкт хімічної промисловості. Пояснюю, чого їм такий цікавий наш був хімзавод, чого вони не шукали друге, можна було купити 10 гектарів землі у Полеві і намного майдешево і не заходити сюди такі корчики вийде. Цільове призначення земельної ділянки, землі промисловості, транспорту та зв'язку для розміщення об'єктів хімічної промисловості. Цільове призначення, яке було під хімзаводом. А відбувалося все у той період часу, коли у нас заборонено було виготовляти детальні плани території забудови. Тобто навіть якщо б вони купили десь у полі, вони б нічого не зробили, не поміняли, бо їм треба іменно те цільове призначення. Що це там буде робити, поки що мова йде про те, що до кінця 26-го року тут буде лише логістичний хаб для їхньої продукції, яка в них знаходиться на території України, чи Дніпрові, чи під Дніпром другий завод. Тобто сюди будуть привозити, будуть фасувати, розфасовувати, продавати вивоз на Євросоюз. В подальшому планується запуск лінії виробництва лінії виробництва внешньої сирі. Це для тих, хто ще не був, не чув, не знає, вже 30-й раз повторюю, бо у нас у Чермісі появили великі активісти, які помнять Сталіна в лице, і починають розказувати мені, що я продав хімзавод, я продав хімзавод. А людям це не уплатила зарплату. Ну, хімзавод при ньому, попри нього умер. Коли він був, ну, то
Друга історія.
То не треба це творити, йде нормальну дорогу.
це взагалі це не твориться. Питання є, значить,
Є ліцензія на видобуток природних ресурсів на території, яка надана цьому перекупщикові з Дніпропетровська. Значить, добре, добре, який перекупив попередньо, який викупив місцеве родовище бентонітових глин, значить, виходить, він від нього купив то. Так?
По бентонітам це подали сюди ліцензію.
Так, добре, добре, я розумію, чекайте, чекайте. Значить, є ліцензія на видобуток бурого, експедиція їхала в бурого вугілля. Я пропрацював 15 років начальником цеха. І я знаю, що там це видобували, що є. Хлопці, давайте не будемо. Вадь будемо людьми, а вадь будемо, знаєте,
Так я продав голова, ні? То
Значить так, то люди добре кажуть, добре, ви кажете, були попередні, значить, там поклали збройну охорону, порізали, вкрали, порозчинювали, зарплату людям не видали. Значить, у кожної людини, який вклав сертифікат, тут є іменні акції. У акції у людей на руках сімейні акції, по 5 чоловік, мають рішення суду на отримання компенсації заробітної платні. Не виплачено. Компенсація, акції нікуди не враховані, ні одної копійки ніхто. Значить, тут виходить нечесно це все відношення до місцевого населення, яке працювало, значить, Горбки, Черна і сусідні села. Значить, моя пропозиція. Ми надали ці 26 гектарів, кстати, треба уточнити, 26.
Скільки? 26 Горбинського, 6, 26 Чернянського?
26 Чернянського.
Ні, наоборот.
Наоборот.
26 Пирятинського, 6 Чернянського.
Мало стараюся розуміти, де воно, гектари, та й, значить, основні гектари це знаходяться на території Горбків села, а другі це на території Черна. Значить, хлопці, я знаю все, я знаю карти, я знаю все. Значить, так, слухайте сюди. Щоб не було свари. Мої люди зі мною говорили, казали так: внесіть пропозицію, щоб на хімзаводі, ну, може, рішення сесії надали. Но вони не згідні з цим, було так, було між людьми, котрим не виплатили зарплати і не компенсували акції, було зробити розпайовку земель і на півсуми людям надати землі, і землі, от приходили до Дніпропетровські разом із сільрадою, надавали б ділянки для будівництва того заводу.
Так добре, то
Що ви, а я говорю, це вже не піде, бо ми дали рішення. Я нич не говорю, я розумію. Но ви розумієте, в чому справа? Ну, прекратіть видобуток бурого лігніта. Ну, так машина свідко, що я через...
Ну, ви були там.
Я був, я тебе, машина їхала з вугілля,
та що? Та ви йдіть поникайте, що це там відбувається, що там, що там.
Ну, та я буду, та подивлюся. Ну, я буду, перевірю, та я знаю, де що, та я.
Без проблем.
Ну.
Тепер давайте вернемося в ретроспективу. Кілько году як завод перестав функціонувати, що?
Значить, Завод у 13-му році зарплату не оплачував, але він ще функціонував. У 14-му році, у травні місяці, повністю зупинилась розфасовка готової продукції у дрібну фасовку. Банкрутство, процес банкрутства пішов у 16-му році. В 17-му році нехороші люди порізали дотла, розібрали, побомбили, присвоїли і тому подобне.
А й ви тепер хочете.
Ми нич не хочемо.
Ні, чекайте, ну, може я теж озвучили свою позицію.
Добре, добре,
Ви тепер хочете через 15 років, чи через 12, чи через 10 років, коли то все попри вас увезли, попри вас то все зробили, ви там робили, ви ні хрена, вибачте, за вираз, не робили, сиділи, чекали з води, ось прийде тот чийте у 25-му чи 26-му годі, та вони його дримбати зайдуть.
Та ніхто вас не хоче дримбати.
Це бред. Ну, так перестаньте говорити,
Не лізьте у природні ресурси. Візьміть ліцензію на воду, потім. Якщо хочете добувати вугілля, покажіть мені ліцензію.
Ідіть, поникайте туди, ради Бога.
Ну, я якраз поїхав сьогодні тепер із буром у ліс, що я не знаю, чи що. Звідки то це взяв?
Ідіть, подивіться, ну, ви поникайте, що ви хочете? Ви хочете, аби це то припинило, аби це не робило там взагалі, чи що ви хочете?
Я хочу так.
За 20 років ви у Веряці, у Горбки ніхто не приніс ніч.
Я щирим серцем підтримую будівництво любого об'єкту господарювання, щоб у закінченому рахунку, щоб отримали якісь пільги або льготи, або ще щось жителі цих сіл у виді того, що це підремонтувати дорогу чи ще щось, чи допомога. У тому за, ну за на чесній основі, а не на підпільної. Підпільна.
Чесна основа була, да? 13.
Інвестор не прийшов, представник, треба було хоч представника там на тебе, чоловік розказав, забрати громадян сіл Горбки, Черни і розказати, що люди добрі, ми такі, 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 хочемо там таке, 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 таке. І це виходить все так скрито, типа, ну, нехорошо.
Я з цього почав сесію. Ви, напевно, що не слухали, не хотіли мене чути. Хотіли мене чути. Йде мова про те, що людина викупила майнові права на певні об'єкти. Ну, оформляємо договір оренди на саму Не чули.
Я дуже добре, я чув. Я чув дуже добре.
Ото, що людина почистила територію, ото одно. То не будівництво заводу, ото розчистка території, бо видіти, що там можна будувати. Правильно? Логічно, я говорю.
Совершенно вірно.
Ну, от тепер, коли
Де може бути будівельні площадки?
От як тепер, коли це буде проєктувати, тоді це будемо збирати з представником, будемо проходити опять же, проєктно-кошторисна документація, експертиза, стратегічна екологічна оцінка впливу на довкілля, громадські слухання, і після того вже на громадське слухання безпосередньо люди можуть задавати якісь певні питання, щось поміняти.
У мене є пропозиція, якщо наприклад, можна я
Можна. Можна. Справа
Де?
Почекайте.
Ну, коли буде експертна оцінка проходити, ну, то буде будувати, ні? Чи скільки буде?
Ну, дивіться, по-перше, всі проектні рішення, дивіться, будуть приймати, усі проектні рішення проходять державну експертизу на відповідність вимогам чинного законодавства. Тобто вони навіть не напишуть то. Ну, тобто там не можуть допустити щось навіть документально.
Ну, проект вже є готовий, я Нема ще проекту?
Нема. Вони ще виділи площу, тепер будуть приїжджати, дивитися, просто розкрило, будуть приїжджати, дивитися, що де може класти. Там, ну, да.
Там згідно чинного законодавства
Там видно було лише великий склад.
3000 тонн.
І ще в когось є якісь запитання?
То людям ми не угодимо нігде.
І ще, знаєте, є таке питання. Наприклад, не знаю, наскільки то правдива інформація, я тут так заводу говорю. У Перечинові теж є завод. Побудували, ну, не кінзавод, не такий, не по переробці побутових відходів. А там теж люди возмущаються, поки вони побудували якісь і це там здання, люди живуть, ну, квартири їм дали. Ні, не знаю, чи то правда, чи ні.
То не переробці, то ті, що батареї, це
Школу побудували, і суто своїх навезли туди, свої діти там ся учать у них. Розумієте, я б не хотів, аби допустилося тільки так само, що наші люди будуть не при ділах, і зараз вони ся будуть
окупація території.
Вони не українці, вони не українці.
Так яка різниця, українці?
Та чекай, та ти хочеш, щоб вони завтра Петра Олексійовича себе робити начальником економіки? Що?
Шановні депутати, шановні депутати, я знаю.
Знаєш, що вони возьмуть своїх людей. Що, тебе хочуть за
Слухай, слухай, ти ся помиляєш. Значить, усе преимущество надається місцевому населенню. Якщо є спеціалісти любих професій, місцеве населення працює.
Добре слово, якщо.
Ну, якщо, так давай не будемо.
Шановні депутати, будьте
Якщо не освічений, то це такі.
Я кажу так, як є.
Ну,
Люди добрі.
Слухайте,
я вам пояснюю ситуацію по тому розгляду. Відкрию вам усім секрет, ніхто не зобов'язаний брати когось чернівецького, чи горненського, чи чернігівського. Є юридична особа, є Кодекс законів про працю України. Приймає того, кого хоче, і ніхто нікого не має відати.
Да.
Вообще ніхто нікого не має відати. Но
Наникали
ситуація буде наступна. Віталій Іванович,
Я вибачаю.
Я даю відповідь на ваше запитання, хочете його чути? Керівний склад, інженерія буде приїжджати сюди, робочі будуть тут наймати, обучати.
А прості буде тут. Хімзавод старий.
Я за то кажу, а в основному
Робочі будуть усі наші.
Наші працівники.
Так, добре, так і буду спеціалістом, мені без разниці, хто в мене робить, лиш най буде спеціаліст.
Так воно і буде. Керівний склад, інженерія буде привозна, а все остальное буде тут спеціалісти ся обучати, будуть робити. Будуть будувати, ну, опять же, я не окремо. Будуть будувати теж будинок для розміщення своїх спеціалістів. Будуть,
А то, що розбомбили, тепер будуть відстроювати.
Все це поки що робить для того, аби хтось тут построїв, аби були податки. І
не
не починайте дурниці.
Та що, так вони прийшли, та й
тут чекають. Ну, та так само може якось мало регулювати, розумієш?
Ну, та що?
Зарегулювали, треба ручку.
Та що, зарегулювали, та
Чим він зарегулював? Василь Федорович местний дає 2000 доларів, а я даю 5.
Конечно.
І зарегулював.
Та й що, вони прийшли з державними коштами, та й що, вони будуть тільки давати, скільки будуть хочете.
І путяти.
А ми лохи, бо ми тепер
Наприклад, що хотіли би знайти в Європу, коли це стосувало сміттєзвалища, будучи районним депутатом, у Широкому не мож, там не мож, а тепер посипаємо сміттєве, туй ми хотіли, щоб забрали сміття.
А що, дурниця,
Ми не хочемо ніякі компромісні варіанти. Нам не треба. Но ми хотіли,
Ну, поникайте, що там за тиждень.
Живемо в такому Широкі виступили, територія була далеко від населеного пункту. Не мож. Не мож. І тепер ми маємо проблему з сміттям. Тепер нам не міша там, де санітарія. Що так це то.
Так дивіться, що значить робити, вже когось знаходиш, блядь, бо чогось там. Так думайте наперед хоч мало.
У нас вже всі шанси засипають.
Конечно.
А хто прийшов, засипав ти? Хто ти засипав шанси?
Наш народ.
Прийшов я, та я кого засипав?
Ні, ви
Ні, ну, я видів. Рубав його засипав людей.
Органи.